Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Європейські країни, особливо Східна Європа, все більше буде тяжити до Британії та США з міркувань безпеки, пише експерт Загородній. В той же час британці розширюють альянс в Європі для стримування Росії. Цікава вчора пройшла подія. Була підписана Таллінська декларація, де пообіцяла підтримку Україні. По суті, це вже початок формалізації Балто-Чорноморського союзу, як реакцію на агресію Росії та мовчазну згоду Німеччині на це, яка продовжує втрачати політичну вагу в Є С та продовжує погіршувати своє становище відвертим знущанням з українців, коли не надає згоду на передачу танків Україні. Так ось, якщо раніше йшлося про можливий альянс, виглядатиме як Британія, Польща, Україна та країни Балтії, то тепер ми бачимо, що у цей альянс починають підтягувати інші країни. Тут ми вже бачимо Данію та Нідерланди. Нідерланди, до речі, сильно активізувалися останнім часом у постачанні Україні зброї. А Німеччина, якщо і далі буде загравати з росіянами, буде і далі втрачати залишки своєї репутації та впливу в Європі. Європейські країни, особливо європейській країні, особливо Східна Європа, все більше буде тяжити до Британії та США з міркувань безпеки. Німецький канцлер Олаф Шольц затягує з постачанням необхідного озброєння для України. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр переконаний, що Шольц все робить правильно. Про це повідомляє Wirtschaftswoche. Він запевняє, що Німеччина допомагає Україні нібито суттєво та поступово. Президент Штайнмаєр переживає, що війна в Україні може різко загостритися. Це слід враховувати, а також оцінити вплив ціни на відсутність підтримки, сказав Штайнмаєр. Він виправдовується тим, що Німеччина нібито не бачила, що Путін змінює світогляд. Тепер Штайнмаєру стало зрозуміло, що російський диктатор не боїться ризикувати політичним, соціальним та економічним розоренням Р Ф заради своїх імперських цілей. Тепер Штайнмаєр занепокоєний тим, що Путін оголосив Захід своїм ворогом. Польський президент Анджей Дуда раніше заявив, що Варшава готова передати Києву чотирнадцять німецьких танків «Леопард». Він нагадав, Польща вже віддала Україні більше двохсот шістдесяти старих радянських танків часів Радянського Союзу і чекає, що військова допомога Україні буде посилюватися. Журналісти Reuters сімнадцятого січня розповіли, що на Всесвітньому економічному форумі в Давосі країна-союзники Німеччина натиснула на канцлера Олафа Шольца. Главу німецького уряду закликали не зволікати з танками «Леопард» для України і дозволом на їх експорт. Пізніше німецькі журналісти повідомили, що у Ф Р Н можуть незабаром прийняти рішення про постачання «Леопард» Україні. Дискусії проводяться на рівні федерального уряду Німеччини. Після того, як Берлін дасть добро на передачу танків, інші держави зможуть відправляти їх Україні. Однак дев'ятнадцятого січня депутати Бундестагу не підтримали винесення на голосування пропозиції партії Х Д С Х С С, яка передбачає початок поставки танків «Леопард» в Україну. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.